Сестри, як сьогодні хочеться славити Бога, хто сьогодні прип'ясне нам щиро, щиро і щиро любий Господа Ісуса Христа. Хто прип'яснює, Отче забуває задні, і ми повинен просятися впері, періт, періть, ближче до Ісуса Христа, щоб в нього бути в святих. Амінь. І його рук ніхто не похитить. Амінь. Ніхто не вкраде зі рук. Воно що ти є рука Господа. Скільки сьогодні, брат, сестри, є гора, біди, нещастя, скільки є сльоз, скільки безсонних ночі є, і день і ночі звають люди до Господа. Це в нас була в ліному волніжан останні п'ятця місяця, знаєте, жалко, подивитися. Молоді діти з раком. Молоді. Дівчата з раком, молоді хлопці з раком. І всі хочуть бути оздоровлення. Я брат казав, дійсно взяти. Ранок Ісуса Христа є наше оздоровлення. Амінь. Алілуя. Була мене ця недавно четвер. І що, я думаю, що це таке? Все, що не понему телефон. Подяки Богу. Я хочу подякувати Богу. Хочу дай подяку Богу, молилися, Бог силив, Бог благосимив, Бог благосомив. Одна молода сестричка, подякуйте Боге. Помната я дзвонила батько і в не давав їй їсти і зібрався з неї. А зараз вже засталяє матір молиться. Заставляє мати їсти, то Господь робить я Він міняє серця, забирає камені серця. А влагає платяні, слава Богу, її, та такий наш Господь. Знаєте, хочеться мені молитися, але хочеться сказати, знаєте, з Господом на радісно. Бог ніколи не підведе тебе, щоб ти був постижений. Ні. Бог завжди є, Бог живий. Амінь. З нами. Знаєте, одного разу я проповідував на вівці Орі в одному селі, що сильно Бозі. Всьому, що ті оздоровляє і позявляє. І бачу, несуть згори жіночку на носілках робочих хвору. І положили її передо мною. І дивляться всі, і думають, що ж ти будеш можеш там робити, а Но я добре знаю, Господь ніколи раби і рабов світ не посижає. Ніколи. Я підійшов до неї, коли все це... Ще жіночку, ти віриш Ісуса Христа, Сина Божого, віру. Ти віриш, Слово Божу, що Він взяв наші проби, взяв наші немощі. Рано оздоровилося, ти віришся, віру. І раз він це віриш, я тобі приказує ім'я Ісуса Христа, встань мною твоє, а твоя проба, хай вони тебе. Раз назавжди. Вона піднялася, стої, що несли, обрала своє плаття. І пішла під гору своїми ногами. Всі заніміли. Я хочу сказати брат, сестри, щоб нам тільки не говорити слова, слова, слова. Це не сильно, що я хороший там фрукт взяв. Чого ж? І сімей кажуть, який він хороший, який ананас, який він чудовий, який він смачний, який так далі. Говорив, говорив, потім взяв під мишку і пішов з ним. І нікому не дав не попробувати. Розятиє слово каже, кусіть і побачите ті Господь, Амінь. Слава Богу! Я хотів би, щоб всі на молодь укусили благ Господь. Амінь. Тоді ти ніколи не відійдеш від Господа, ніколи не підеш в цей світ, бо тому, що ти вкусила, ти вкусил, як благ Господь, яка позупала, каже, хто мене може розлучити од любі Господь? Хто? Скот, нагота, голод, діта. Ніхто не мог вчити у мій Скільки сьогодні, сестри, приймає краще, а потім розчаровується багато і йдуть сіти. Куда тобі йти? Як казав Петро, куди нам іти? тебе є глаголи вічне життя. Амінь. Слава Ісусу! Нам треба держатися Ісуса Христа і Крепко держаться. І Бог вийде на стечу, і Бог просив передачу неба. В 90-му році мені попало і приносили мене в Австралію, як місіонера. Сім місця в Слоянській церквам проповідувати Слов'янським народам. Ви знаєте, попала така церква у місті Аделайди. Молодежі багато, і, і багато прийшло і невіруючих. Проповідуєш мертво сидять. Нема ніякого движення духовного, не, не молюся, обнімаюся, цілуюся на нас обрання. І жив, як куди я попав у тепер? А? Одну стоє проповідь, друга скаже проповідь, третю сказа проповідь, четверту нічого немає. Дивиться в окна і дивиться на годинки, коли ти закінчив поповідувати. І все. Я прийшов на квартиру до того брата. Де мені відділили. І ввечері став молитися і плакати. Господи, чого ти мене сюди призвав? Чого? А? Я б влучив був вдома, наш ніж мені, оця Австралія, це жара 45 градусів. Я спати не можу навіть. Навіщо воно мені? І коли я так став молитися, мене Бог взяв в захоплення в ну, борсівське ступлєні. І я вже знаходжуся біля океана. Безмежна вода. І плеве великий льодовик по тій воді. І чуй голос, син мой, що ти бачиш? Як же я бачу, айсберг плеве. великий льодовик. Оце ця церква. Оце Айсберг ця це церква холодна і льодовита. Ти буде айсбер розбитий. Як? Як я повинен розбити Господи, у мене нічого не виходиться? В тебе не виходить за те, що ти о свого розуму говориш. О мудрості говориш. А коли ти йдеш на зібрання, склони коліна, питай, що говорити їм. Як буду говорити, а ти це говориш, як би сказав. Боже, прости. Прости, що я взяв на себе оцю місію, о своє мудрості говорити. Господи, буду тебе питати. Одне собрання і вже йду, спитав, знаєш говорити. Сказав, нічого. Реакції нуль ніякої духовної. Другу пропай, третєї реакції немає ніякої, четверту реакції немає. Но я вже б'ю, як на вірне. Я знаю добре, що Бог щось то зробить. Я знаю добре, що Бог ствине ці мертві серця. Це людовий просиб'є. Я знаю добре. І коли десята побіг сказав, тему, я йдемо, сказати, от, і я сказав, люди встали. А, думаю, от тепер я допроповідувався. Всі підуть на вулицю зараз, на двір. А якщо будете до мене, наші будуть бить не всі. І все, бачу, йдуть всі до мене. Вся церква йде до мене. Всі. Докат, до, до вони прийшли, і всі впали на коліна і стали плакати. Служитель оставив своє місце, йде в народ і теж плаче. Ридають всі, дивись Господи, слава тобі! Що ти робишся? Слава тобі, Ісус! Служитель встає і каже: Ну, що, брати, сестри, душа, ти розбив уже нас повністю. Ти що раз сказав, що я чогось при тому океані. Як бачили айсберг, яка радість собі? Яка радість? Бог виконав своє слово, друзі дає. І, і стає служиття, яка, і каже так, понеділок приходимо, всі буде плакати. Приходять плачуть. Всі ридають. Дивіться, що то Бог робить, а? що то буде далі? Гридали два часа плакали, зрозумієте? Як дух сди діє, як дух не працює? Після. Боже совридання плачу, каже Соліті. Так, в середу теж приходимо, буде сіна плаче, будуть всі плакати. Ви знаєте, плачуть. Все, середу приїхали, всі плачуть, ридають. Але бачимо іншу картину. Ходять, шукають, один прибираються, обнімаються, сповідуються, плачуть, просить прощення і ридаються церква. Який сильний Господь Амінь. Слава Богу, Амінь. Після цього покаяння, після цього ридання, після цього плача, Бог став оздоровляти, Бог став ізціляти, Бог став Кристи Духом Святим, а за знаками іншим. Бачите, якого айсберга Дух Святий розбив. Слава Богу, сестри. Я в Катів молодь, щоб всі були наповнені Божою благодаті. Духом Святим. Я, б, я бажаю ми, щоб ви чули голос Господа Ісуса Христа. І де Дух Господній, там свобода, та нема залежності від хвороби, від всяких непотрібних привичок. Та нема залежності, там тільки слава Богу, Амінь. Алілуя. Скільки сьогодні ж є залежності, всяких різних всього. Друзі, що коли. Будемо ми на поле Духа побачать сид нас Господа, почують сид нас Господа, відчують його і всі скажуть, з вами є Господь. Амінь. Алілуя. Знаєте, одного разу привів КГБ КБІС, один свою жінку, колишній Советського Союзу. Вона і молода, а вся, вся трасеця, Її під руку привів. Я кажу, до неї ви наповнили сатинськими духами. Став її проводити віри, став молитися, а він сидить в жабці в моїй коміті, навіть фуражку не, не скинув. Ну, стала молитися, стай жили, що дивиться. І вона упала на пол. І в неї було в такому тісному платі, я бачив, як в неї шари великі, по її поїтіла. І ходять вокруг. я пам'ятаю, що то біси. Я бачу, що то духи доповнене на неї повністю тілом. Я поняв, що мені треба молитися до останнього шарика, що вийшов. Я молився і вийшов. Всі вийшли. І вона лише вже спить. Я побуждаю її. Ну, вставай. Стало, Встава. о, я вже бачу, бачу на стіні, який у вас гарний світочок. Я вас бачу. А можна скакати в ваші копниці Я Кажу, пригай, скачи, як не дозволяю. Віддивися, вріз має шапку свою і каже, слухай, всі мої зарплати, всі мої гроші були на тебе, на тебе. Скільки років? А в течені 15 років де стала здорова такому богові я був служить. Склонів коріна тілу шапку в землю. І став славить Бога. Амінь. Брати, сестри. Нам потрібен Ісус. Всім потрібен Ісус. нього нам нема дороги нікуди. Друзі Дагіє. Дорога молодь, сестри, хочете, щоб Бог дав долю вам. Бог дасть самі. Бог дасть долю, дасть благословіння. Бог є все. На, на все наш Бог багатий, друзі, даріє. І інші сина казала: а де Бог набере, такі хлопців, які дівчат є? Бо все є. Алілуя. Бо все є, друзіє. Вона казала, зай помолився, і во благосимій тебе. О, приїхав десь, якийсь з Харкова. От, її подара. Бач, бачиш, аж, де знайшов тебе, який розядує. У Бога все є. Всій багато молоджі є розчарований. А, а, а яка моя доля, а яке моє життя? Ні, ти йди до Господа. Йди до Ісуса Христа, а Бог знає. Як тебе благословить? Аллія! Слава Ісусу! знаєте, часто я бачу гори людей дуже часто. Верли до мене одну дівчину. Серком у ноги. Вона у мене ногу вже під неї. Вона на костелях, молода дівчина. Серкома. Вона скоро розправляється з людиною. І я кажу, знаєш, що? Я повернуся твою ногу. Вона сильно розпухша. І врачі сказали. Немедленно ампутувати ногу треба. Немедлено треба одрізати ногу. Ну, що та дівчина з ної. Повалилися за неї, кажу, жай, Церком з тебе щезне, а ногу ти слав вже виправляй. За щось засипися якийсь мотузком і назад, назад, посотий біліміт кожен день і нам буде де приймає. Чи з півдра її привозять. Нога худає, але зігнута ваколо ті з'єднує і п'є полосіка і не болить. На чого ж ти ногу не а? І Що я тобі казав? Що ти не взимала? Ай, знаєте, ви казали, але я пробувала, але крепко болить. Але слухайте, помоліться за мене, що дав мені чоловіка. йой йо ой -йо -йо. мені як два мотки в голову дарило. Хто тебе візьме, а? Скільки красавиць, скільки є молодежі, а хтось візьме тебе з, з костелями? а? Хто тебе візьме? Дивиться на мене, я на неї дивлюся. Вона поняла, що я не хочу молитися. Я впала на коліна. Ви знаєте, я бачу, як сестри те Братів то ще я не зазвичай так добре. А все тебе бачить, бачить. В неї якісь сльози були невикновенні. В неї боялися з нас праму Я не вітрима тієї молитви. Я помолився, ну дай долю, дай чоловіка. Ви знаєте, через дві ділі прислає мені відкритку на свадьбу. Я виходжу замуж за хлопця. Ще й зараз яком О, Слава Ісусу! Хвала Богу, друзі, її. треба молодь. Я був би говорити нам до вечора і до ранку, який силі Бога. Але ми зараз будемо молитися. Щоб ваша віра укрепла, щоб віра ва ваша була з вами, щоб віра Господа вела вас в тих краях туди, де є Господь. Амінь. Алліє. Віруючимо в село дає. Ми пройшли тяжкі дні житті при Радянському Союзі. Що з нас такі не робили? Але ну, ми твердо стояли в Господі. Мії самому підрішали 380 боїв. І я брався за. Цього ящика, де ток підлючений дисмосин вольт, і мене не п'є. Я свободно держуся, мене п'є. Я не знав, що підпівчив вони. Мені треба той цей заглянути і взяти пабір. А вони всі дивляться. Кайда, дійсно, ти людина не б'є мене, глянь. За ящиком всім. 380. Больпоключений, Який наш Господь. Я мій? Слава! Слава Ісусу! Хіба можна такого Бога не славити? Хіба можна такому Богу не молитися? А? Я прошу всі молитися щиро до Господа. І Христос сказав, хто вірив в мене, з того чим, будь-буть, ріки води живої. Це я сказав у Лесу там. Ой, як би було б чудесно, що стільки молодежі, а є ще більше військових. І тікли ріки води живої Щоб не було б нашої Рівенської області, а щоб з країною рік ріки води живої, щоб не було а? О, як би хотілося щоб Бог нас благословив. Ми йдемо до молитви. Хто хворий на цьому місці? Ну подивіться руки, якщо вже. Є руки. Є, є руки. Є руки. Ще може хтось хоче Хто є хворий, будемо молитися зараз. Бачу, бачу, брате. Бачу, сестра. Знаєте, ми мовився так. Хто хворий, ти піднімав руки не до мене, не до братів, а до самого Господа. Бог сюку бачив. Візьми, положись руку в Обредиці і молиться на, на своє хворе тіло. На своє хворе місце, де ти були. положи праву руку. І дякую Богу за засідання. Амінь. Слава Ісуса Христа! Вже дякую! Одна невіруюча жінка говорила, і затоже за, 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 за невіруючу, Каже, прийшла сок великий, така велика гуля, як тільки положила руку, не стало ти гулі. Ой, який Господь амій. Це в рідному день молиться. вона прийшла з такими великими наросами на ногах, кості порозколися до неї. І каже, Господи і якщо ти тут ісіляєш, то дай мені вийти з ногами нормальними. Через минуту штовхаю свою подругу. Глянь на ногу мою, глянь на нормальна нога не Слава Ісусу. Одна облічала мене жінка. Одна облічала мене жінка Чого що, що Чи ви не дивитеся, що покровить. Що ви не інтересуєтеся? Ви помолилися цього хлопчика каліку. Я ж їм їхала в поїзі, його нога вивернена повністю. І червік пошитий червічок по нозі, по заказу. І він вискочив від вас на коридор і каже, Божечко мій Боже, я то знав, що ти мої ночки зцілив. Ну но як ти червік перешив, я вже не знаю, що таке саме. Ой, який наш Господь. Ой, який наш Господь, брати і сестри, як було сказано, що Давід. Хвалиться ім'я Ісуса Христа. хвалився, не якимось моїм войском, а ім'я Ісуса Христа. Слава Богу, амінь. Слава Ісусу Христу! Всі молитви тебе, казаться Господь, всі молитви тебе, озрой Господь. Віриш на чині.